Фу-фу-фу, мастика на торті – це вже не модно і взагалі вона не смачна і кому вона потрібна. Так от, кому потрібна, зберігайте собі рецепт. Ось така маса у мене виходить домашньої смачнющої мастики. Тут у мене пудра і один білок. Також підготуємо мед та масло. Мед можна замінити на інвертний сироп або глюкозний сироп. Також замочуємо желатин. Замочіть холодною водою та поставте в холодильник. Так він у вас швидше розпуститься, а точніше набухне, а потім ми будемо його розпускати. Коли желатин набух, я мед та масло пересипаю до желатину і потім разом буду розтоплювати. Тим часом перемішується в мене в комбайні пудра з білком. Ось я розпустила желатин, масло та мед. Дивіться, перевіряйте, щоб не було ніяких комочків, щоб було ріденька маса, щоб не було таких тягнущихся сопельок. І заливаємо цю масу желатинову до пудри з білком. Гарненько все перемішуємо. Можна і руками, мені простіше в комбайні це все робити. Дивіться, що в кого є, так і працюйте. Гарно вимішуйте, не потрібно нам збивати, щоб там були пузирі і так далі. Нам потрібно просто це гарно вмішати. Також можна додати СМС. Я зараз не додаю, але якщо у вас дуже велика вологість, то додавайте. Я його додаю уже коли роблю якусь фігурку, для того, щоб швидше засохло. Тепер це все я вимішую руками, трішки додаю ще цукрової пудри, щоб не так липло до рук, і можна було його віддерти від чаші. Це липуча штучка, так що наберіться терпіння і гарно все вимішайте ще руками, прям як тісто. Гарно вимішуємо і буде нам щастя. Ось така вона виходить. Дуже хороша, смачна. Для обтяжки, для якихось фігурок. Я навіть квіти такі простенькі нею роблю. Кладемо його в пакет і залишаємо на 2 годинки при кімнатній температурі, а потім перекладаємо в холодильник і зберігаємо до найкращих часів. А ось і сам рецепт.